Кулінарний ренесанс. В Івано-Франківську презентували клуб Галицької кухні. Ця громадська організація, заснована у Львові, має на меті передовсім відродження та розвиток місцевої кулінарії. Та ще й як культурного феномену. Поміж тим, гастрономічний проект може стати й неабиякою принадою для туристів.
Коли людина приїжджає до Львова або до Франківська, я думаю, що її мало цікавить італійський або японський ресторан. Вона хоче, вона питається, що у вас тут є вашого, з ваших продуктів. Галичина насправді вона цікава тим, що тут було, жило дуже багато народів. Тут такий бульйон варився всі роки, що з цього бульйону виходить от така кухня. За, за рівнем розвитку і багатством кухні на Україні з галицькою кухнею може хіба що там одеська бессарабська кухня порівнятися.
Різноманітна та самодостатня. Представники клубу певні, галицька кухня – це не лише традиційні борщ чи вареники. Та багата своєю історією автентична кулінарія краю нині живе здебільшого лише у записниках газдинь. Тож наразі головне завдання – популяризувати карпатські смаколики.
Є створено бренд там скандинавської кухні, є е, відомі кухні. Галицька кухня, вона існує, вона є сильною, вона є цікавою, але, на жаль, вона є невідомою. І саме тому от популяризація галицької кухні, вона і має привернути тих туристів,
У найближчих планах організації створення гастрономічної карти Галичини, видання кулінарних альманахів з давніми рецептами чи іншої літератури, а відтак і запровадження гастрономічних турів для туристів та гостей із-за кордону.